Шановні земляки, сьогодні ми зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка озвалася в серці наших земляків. Кривава війна забрала життя смілян Дорошенко Олександра Олександровича та Грудєва Валерія Олександровича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації, безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Вони не дожили до перемоги, але наближали її щоденно на полі бою. Дорошенко Олександр Олександрович служив солдатом-стрільцем, санітаром першому мотопіхотного відділення другого мотопіхотного взводу другого мотопіхотної роти військової частини Збройних сил України. двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року загинув в результаті мінометного обстрілу ворожої артилерії на околиці населеного пункту Серебрянка Донецької області. Грудєв Валерій Олександрович, сержант, старший радіотелефоніст, гранатометник відділення зв'язку взводу управління третього механізованого батальйону військової частини А тринадцять нуль два, загинув двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року в населеному пункті Бахмут Донецької області.
Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про наших земляків Олександра Дорошенка та Валерія Грудєва.
Дорогі родини, шановні сміляни, шановні побратими, сьогодні в цих святих стінах ми зібралися для того, щоб провести в останній шлях та віддати останню шану двом нашим героям – Валерію Олександровичу та Олександру Олександровичу, які до останнього подиху свого життя цінували і любили нашу країну, боронили її незалежність та територіальну цілісність. Для кожного із нас вони є прикладом, прикладом мужності, мужності. Вони до останнього свого часу не зрадили свої присяги та були вірні своїй присяги. Валерій Олександрович та Олександр Олександрович будуть прикладом не лише для нас, а й для всіх наступних поколінь. Дозвольте висловити щирі слова співчуття родинам. Це неоціненна втрата не лише для вас, дорогі родини, а для всієї країни.
Дорогі родини, шановні сміляни, побратими, чергова сумна звістка прилетіла в наше місто. Сьогодні ми зібралися з сумної нагоди, щоб отдати слова глибокої вдячності і шани нашим героям, нашим захисникам, які залишили власну домівку і пішли захищати нас з вами. Пішли з життя прекрасні сини, люблячі батьки. Я від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріші співчуття родинах покійного. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Світлий, добрий спомин, що про звитяжних захисників України назавжди залишиться в наших серцях. До спільної молитви запрошуються священнослужителі нашого міста.
Немає ні живим, ні зітхання. Всякий рік, що чинило не слово, чи діло, чи думка, милосердний, чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, що жила, не зрішила, ти один без гріха. Правда твоя вічна і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів твоїх новоприставлених воїнів, героя Олександра Валерія, які віддали своє життя за незалежність, соборність української держави. Христе Боже наше, ми тобі славу віддаємо.
Господь наш Ісус Христос Який з божественної своєї благодаті, дарує влади, надав святим своїм учням і апостолам владу прощати, відпускати гріхи людські, сказав їм: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться. І що зв'яжете чи розв'яжете на землі, буде зв'язане чи розв'язане на небесах.
Воїну Валерію усьому, чому він, як людина згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи своєю істотою.
Ще молимося за упокоєння душ спочилих рабів Божих воїнів, новопреставлених Валерія Олександра, героїв, які загинули, захищаючи нашу державу, і за відпущення їм всякої провини, вільної і невільної. Що Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають.
Молитвами Пречистої Своєї Матері, всеславних всіх хвальних апостолів, преподобних Богоносців отців наших, душі спочилих раби своїх новопреставлених, воїнів Олександра, Валерія, Василя праведних учинителя, Лудія Авраама упокоєння до праведників приєднає, і нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний. На жаль, черговий раз наша смілянська громада прощається із своїми кращими синами, прощається з тими, хто найсміливіші, хто життям своїм прикладом показує, як треба любити свою батьківщину, свою землю, своє місто. Сьогодні ми прощаємося із нашими героями. Чому вони наші герої? Тому що вони віддали життя за нашу державу і за нас із вами. Ми пам'ятаємо, що Господь наш Ісус Христос, Він на хресті віддав життя за всіх нас, тобто за весь світ, за все людство, аби викупити його від прокляття і вічної смерті. А ось ті наші воїни, вони віддали життя безпосередньо за нашу державу і за свою землю, за свої сім'ї і за майбутнє наших поколінь.
Щоб вони могли жити вільно у своїй державі, щоб вони були незалежні ні від кого, тільки від Господа Бога, і щоб вони могли жити так, як вони вважають це за потрібне. І я лише закликаю всіх вас, браті і сестри, не обмежуватись тільки похоронами і згадками десь де-не-коли, десь коли-небудь. Пам'ятаємо, що вічна пам'ять зберігається тоді, коли кожен день ми будемо молитись, кожен день ми будемо пам'ятати про ці душі і згадувати їх. Господи, упокой, якщо не знаємо імена кожного, то всіх наших воїнів, які віддали своє життя за нас із вами.